Мир всем.
И духови твоему.
Возлюбим друг друга.
В цьому фільмі я розповім вам про символіку незалежної України. Ми всі добре розуміємо, що атрибутами незалежності держави завжди виступають її прапор і герб. Стосовно нашого прапора жовто-блакитного, то мова буде йти окремо. А зараз познайомимося з нашим гербом поближче. Ми його називаємо тризубом, тому що форма його дійсно схожа з трьома зубами. Виник цей знак в тому вигляді, як ми його зараз бачимо, саме при створенні Київської Русі. Але як вони створювалися, що при цьому думали, як творили ті, хто його складав, хто творив цю символіку, ми зараз цього не знаємо. А от щодо самого знаку, його витоки, історію, то ми розпочинаємо з монет Володимира Святославовича, які ви зараз і зможете побачити на екрані. Ось перед вами на екрані фотографії золотих монет Володимира Святославовича. Над лівим плечем князя гравер розмістив стилізоване зображення тризубу. Мабуть, зовсім невеликі розміри монети не дозволили майстру повністю реалізувати свій задум. Тому знак зображено схематично, стилізовано. А ось на інших монетах, які зараз перед вами на екрані, це срібні монети Володимира Святославовича. Тризуб зображено вже з внутрішнім плетінням. Це все різновиди тризубу, які відрізняються один від другого внутрішнім плетінням, своїм малюнком. Це перед вами тризуб, схожий з нашим сучасним гербом України. Це ми бачимо тризуби з хрестом над середнім зубом.
Ось тризуби, які мають все більш складні узори. Внутрішнє плетіння все більше ускладнюється. Це все різновиди тризубу. Ось тризуби, зовнішня форма яких доволі вугловата. Це найбільш складний вид тризубу. Це спрощене зображення тризубу. Далі ми бачимо на екрані срібні монети з двозубами. Вважається, що це знак Святополка. Зліва хрест, справа зуб. Посередині різні символи. Півмісяць, хрест. Це перед вами срібні монети Ярослава Мудрого. Його знак тризуб має над середнім зубом характерне кільце. Це стилізоване зображення того ж знаку Ярослава Мудрого. Ось такі вони княжі знаки. Ви зараз подивились на ці монети і побачили, що саме внутрішнє плетіння тризубу, його малюнок, відрізняють один варіант від другого. А що ж скрито в цьому такому, на вид, не дуже вже й складному символі? Що ж там зашифровано? Чи що воно таке, оцей символ незалежної України? Спроб розгадати його значення, розгадати його смисл на сьогоднішній день існує багато. Коротко, цей символ пробують розгадати як релігійний символ, як якір, як птаха, який падає стрілою вниз, сокіл, прочитати як монограму. Але чомусь стосовно монограми всім дослідникам дуже хотілося, щоб він розшифровувався літерами російської мови. Та, на щастя, або ж на жаль, творці цього символу ще не знали російської мови. І тому ті дослідники, які в переплетінні ліній бачать букви російської абетки, вони не змогли прочитати повністю цю монограму. Для того, щоб вияснити, що ж собою представляє цей знак, ми повинні перенести себе на 1000 років і спробувати зрозуміти, яким чином цей знак могли сконструювати наші предки. Якщо ми вважаємо, що це монограма, то, мабуть, Вона повинна відобразити якийсь смисл того часу, який був зрозумілий людям. Ось, наприклад, як згадана імперія, Радянський Союз. На русском языке СССР. Де б ми не були, в якому кінці земної кулі не написаний цей символ, де б не був піднятий стяг з написом СССР, всі люди добре розуміли, що це за знак, що це за абревіатура, що вона означає. І за 73 роки існування цієї імперії не було, я так вважаю, що не було людини на земній кулі, яка б не розуміла, що це написано. Отак і наші предки, вони складали або могли скласти цю монограму із свого письма, із того письма, яким вони користувалися. Зараз дослідники тільки підходять до виявлення і до прочитання письмен, які тоді використовувалися. На сьогоднішній день найбільш використована назва цього письма – це на російській мові письмо черт и резов. Так його назвали, тому що воно дійсно нагадує риску і різи. Мабуть, так було легше писати ці знаки вістрям меча або десь прорисовувати якимсь камнем. І в останній час з'явилась книга дослідження російського вченого Гриневича,
Отношении знаков. Значит, мы имеем дело не с буквенным письмом, а со слоговым.
який досліджував цю писемність і надає таблиці розшифровки цих знаків.
И мне совершенно ясно, что Борис Александрович был прав. На Украине, в восточной части Украины, существует так называемая археологическая культура черняховская.
Загалом йому вдалося прочитати і підвести доказову базу під тим, що це була дійсно писемність слов'ян.
Борис Александрович Рыбаков настаивал на том, что это славянская культура. Но все остальные ученые, специалисты, те, кто интересовался этой культурой, они считали, что это культура германская.
Сучасна наука вважає, що слов'яни запозичили свою писемність у греків, і ми знаємо, що були такі просвітники Кирило і Мефодій, але то так і не так.
На том основании лишь.
Тобто до того, як прийшли сюди ці люди, на цій території писемність вже існувала. Скільки цій писемності зараз ведуться дискусії. Одні вважають, що вона виникла ще багато тисяч років тому. Інші вважають її молодою, в тому значенні, що до створення держави слов'ян вона виникла за сотні років. І от, якщо ми, як я вже сказав, спробуємо подивитись на роботу наших пращурів, По створенню цього знаку, як на створення монограми, то треба зрозуміти, що вони могли створити її тільки тим письмом, яким вони користувалися. Зараз це письмо називається передслов'янським, праслов'янським письмом. Може бути, що не всі знаки ми знаємо, тому що це письмо було складовим. Один знак – це був звук приголосний і голосний. Деякі знаки визначали тільки голосний звук. І саме з таких знаків і створено наш герб, створено знаки Володимира, з якими ви познайомилися на монетах, створено знаки Святополка, Ярослава Мудрого і інших. Тобто з цих знаків, знаків передслов'янського письма, створювалися монограми, які використовувалися як княжі знаки, як герби слов'янської держави Київської Русі. І дуже дивно, що саме знак, який несе в собі смисл сьогоднішньої нашої держави, берегли наші предки, наші пращури як герб. Я маю на увазі те, що саме цей знак несе той смисл, який вважається найголовніший для сьогоднішньої і для тієї держави, що була перед нею. Маю на увазі і Київську Русь, і УНР, і сьогоднішню незалежну Україну. От зараз давайте ми подивимося на принципи і методи розшифровки того знаку, який сьогодні ми маємо як герб Незалежної України. Ось перед вами на екрані малий герб Незалежної України. Ви бачите, як він розкладається на 7 знаків передслов'янського письма. Таким чином, ми отримали 7 окремих знаків, які за правилами слов'янського письма розмістили зліва направо та зверху вниз. Тобто так, як ми пишемо і зараз. Отримали якийсь незрозумілий ряд знаків. Далі ми підставляємо з вказаної таблиці відповідні склади. Перший знак – це склад С, другий знак – це склад К, але третій знак – це вже не склад, а тільки буква І або Й. Вірогідно, раніше люди позначали довгі та короткі звуки одним знаком.
Четвертий знак – це склад «ді», що є скороченим записом більш розширеного складу «дії». П'ятий знак – це склад «ри», шостий – це склад «сі». І останній сьомий знак – це склад «би» або «бі». Ці склади в передслов'янській мові також були взаємозамінні. Тепер деякі пояснення щодо отриманих знаків та складів. Другий знак, якому в таблиці знаходимо відповідність «ки», безумовно, дуже схожий з сучасною літерою «К». Невеликі зміни форми знаку творцями сучасного письма дали нам літери нашої абетки. А от щодо третього знаку, то його вигляд взагалі практично не змінився. Літера «І», особливо в українській абетці, має повну відповідність. Наступний знак, який також має певну відповідність форми, це знак «Ді». Хоча він і без нижньої перекладинки, але верхня частина демонструє нам напрямок трансформації під час пристосування його до літери «Д» сучасної абетки. І останній знак, який має відповідність складу «Б», змінено ще більше. А взагалі цей процес стає більш зрозумілим, якщо порівняти абетки народів, які давно зійшли зі світової арени. Так, наприклад, останній знак має відповідність літері «Б» етруської абетки. Але це зовсім окрема тема, яка докладно описується деякими дослідниками писемності. А ми отримали ось такий вираз. Тепер саме головне розпізнати в цьому наборі складів слова, які несуть смисл всього виразу. Перший склад «сі». В сучасній мові це прийменник з, із, від. Далі йде слово «кий». Старослов'янський словар дає нам напис «Кия», тобто це Києва. Далі зустрічаємо незнайомий в сучасній мові склад «ді» або «дії». Деякі народи ще й зараз використовують такий термін в значенні «земля». А от Гриневич дає ще більш близьке визначення – це «мати-земля» в розумінні терміну «батьківщина». Далі знову бачимо ціле слово «рись». Вірогідно так, 1000 років тому називалась Русь. З цього приводу серед вчених ще немає однозначного висновку щодо походження самої назви держави. А от щодо смислу останнього отриманого складу «б» дає роз'яснення все той же словник. «Б» или «бі» или «бити». Форма для образования условного наклонения «быть».
Тепер ми легко розкладаємо отриманий вираз на окремі слова. С, кий, ді, рись, би. Для людей, знайомих з українською або російською мовами, цей вираз зрозумілий без перекладу. Тобто цей вираз російською мовою буде звучати так. От Києва матері землі русской быть. В сучасній інтерпретації ми б висловились так. От Києва родині Русі быть. Або ж українською. Від Києва батьківщині Русі бути. Ось такий наш герб, ось такий смисл заложили в нього наші пращури. Тепер ви розумієте, чому я називаю це Божим провидінням. Хто міг подумати, що саме в такий варіант герба, саме в цей знак закладено таке визначне, таке символічне значення, як від Києва батьківщині Русі бути. Це взагалі-то, як кажуть, не людського розуму поняття. Я маю на увазі, що не дивлячись на всі незгоди, на всі оці поневіряння цього знаку, він виник знову, знову воскрес і став гербом незалежної України. Наскільки пророчі ці слова, наскільки вони будуть в подальшому виконуватись, зараз ми не можемо цього знати, але хід всієї історії, розвитку і життя цього знаку підказує нам тільки одне, що той, хто складав цей знак, вони дійсно знали і надіялись на те, що ми його розшифруємо, на те, що ми розберемо і зрозуміємо, що в цьому знаку зашифровано.
Пане Голово Верховної Ради, щасти вам Боже, слава Україні!
І кінець кінцем все-таки ми його розшифрували. Тому я вважаю, що слід віддати шану тим творцям, волхвам чи жерцям, творцям цього знаку, які створили такий загадковий знак і який через тисячу літ відкрив нам свою таємницю.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світ, Далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля. Не спи, моя рідна земля.